Сьогодні ми поговоримо про роль культури, релігії та навіть філософії у формуванні японського суспільства. І все це лише для того, щоб відповісти на одне запитання: чому в аніме так багато фембоїв? Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman. Сідайте позручніше, бо сьогодні буде цікаво. Тож, нещодавно листаючи Телеграм, я наткнувся на черговий фанарт з Астольфо і задумався, а якого дідька взагалі в аніме так багато трапів? Як людина з вищою освітою, перше, що я зробив, це пішов у Google. І, власне, яке запитання, така і відповідь. В аніме так багато фембоїв, тому що людям вони подобаються. В цілому тут і оскаржити нема чого, бо це аксіома, яка доводиться в три простих кроки. Кого люблять великі, гетеросексуальні, тестостеронові мужики? Звісно, жінок. Що надає перевагу у будь-чому? Наявність пеніса в штанях, тому що ми живемо в патріархальному світі. Ну і хто в кінці кінців такі фембої? Це жінки з членами. Тож, з вище сказаного нескладно догадатися, що найкраща жінка – це фембой. Однак така відповідь мене не влаштовувала. Адже фембоїв люблять по всьому світі, але саме японці пхають їх у кожну другу свою роботу. Тож, роздумуючи над цим, я задався запитанням, а наскільки взагалі японці толерантні до меншин, та як ставляться до кросдресінгу? Щоб надати відповіді на ці запитання, нам треба детальніше розібратися з тим, як формувався японський соціум. Ми часто чуємо про Японію як про дуже консервативну країну. Консерватизм – це антагонізм прогресивності, а отже і асоціації зазвичай відповідні – гомофобія, сексизм, патріархат. Однак в контексті сьогоднішньої розмови нам потрібно розуміти, консерватизм під собою не підрозуміває ніякої нетолерантності. Консерватизм – це лише небажання змін. В Європі, Америці та країнах Близького Сходу він завжди йде нога в ногу з релігійністю. А монотеїстичні релігії, тобто християнство та мусульманство, мають дуже критичне ставлення до багатьох речей, серед яких і гомосексуальні відносини, і аборти, і купу всього іншого. Але з Японією зовсім інша ситуація. Так, там є християни, але їх зовсім небагато. Та й саме християнство, хоч і прийшло у Японії аж у шістнадцятому сторіччі, віками було заборонене і отримало свій розвиток менше двохсот років тому, коли Японія під дулом демократії відмовилась від політики ізоляціонізму. Основними релігіями Японії є синтоїзм та буддизм. Щодо синтоїзму, то він взагалі ніколи не засуджував гомосексуальні стосунки, а ставлення до сексу в ньому як до природнього способу отримати задоволення.
З буддизмом трохи складніше, адже ставлення до нетрадиційних стосунків сильно різниться від течії буддизму та від е, історичної епохи. Наприклад, Тензін Г'яцо, якого ви можете знати як Далай-Лама, неодноразово негативно висловлювався в сторону нетрадиційних стосунків. Однак в нас є задокументовані історичні факти, що багато коли буддизм лояльно відносився до гомосексуальних стосунків. Більш того, в нас є свідчення гомосексуальних стосунків серед буддийських монахів у Японії. Відображення цього ви можете побачити у аніме «Ревенджер», де буддийські монахи, які дали обітницю не бути жінкою, ходили у бордель з хлопцями-повіями.
Чому ці жінки тут?
Приглянься, дурню.
Це чоловіки повії?
Саме так. А значить, ми не зчинимо гріха злягання з жінкою.
Таким чином, хоч і Японія дуже консервативна країна, це не означає, що вона погано ставиться до одностатевих стосунків. Адже на відміну від християнських країн, гомосексуалізм тут ніколи не переслідувався з релігійних причин. Однак це ще не все. Щоб краще розуміти японське суспільство, нам потрібно розуміти його соціальні механізми. І для цього нам потрібно трошки відволіктись на філософію. Думаю, ви неодноразово чули про дуже сильний е- тиск соціуму на індивідів у східноазійських країнах, в тому числі і у Японії. Так от винен у цьому всьому ось цей ось дідуган. Не впізнали? Ну, так це Кунфудзи. Більш відомий у нас як Конфуцій, або дід, якому приписують всі можливі цитати, які насправді належать Джейсону Стетхему. Так от цей дядько є основоположником філософської течії під назвою конфуціанство. Я ніхріна не філософ, тому тут спробую пояснити максимально коротко і зрозуміло. Один з основних стовпів конфуціанства – це п'ять чеснот: людяність, мудрість, справедливість, вірність та порядність. Взагалі моральні чесноти дуже важливу роль відіграють в конфуціанстві, а основний його принцип – це не зроби з іншим так, як не хотів би, щоб зробили з тобою. Другий стовп конфуціанства – це відносини. Їх Конфуцій також виділяє п'ять. А саме правитель-підданий, чоловік-дружина, батько-син, старший брат-молодший брат та друг-друг. І хоч ці стосунки і характеризуються як такі, що мають бути взаємовигідними, все одно в них проглядається строга патріархальна ієрархія. Під впливом конфуціанства віками формувалися східноазійські суспільства, в тому числі і японське. Строга соціальна структура призвела до, назвемо це так, особливого балансу. Так, соціум тисне на індивіда, заставляючи його виконувати свою роль. Однак у той же час всім все одно, чим люди займаються у своєму приватному житті. Спочатку така філософія мені здалася дуже близькою, адже я й сам пропагую доволі просту думку. Мені все одно, хто чим займається, якщо це нікому не шкодить, зокрема мені.
Однак не потрібно і ідеалізувати японське суспільство, адже така філософія призводить до того, що наряду з сексуальними меншинами так само і толерується домашнє насилля. Хоча тут відмічу, що за останні роки японці зробили багато кроків для боротьби з цією проблемою, в тому числі і законодавчих. Такі особливості Японії приводять до цікавих результатів. Наприклад, в цій країні вже дуже багато років проводять прайди. І на відміну від е- ліберальних західних країн, ці прайди не потрібно охороняти поліції, а заходи зазвичай проходять без інцидентів. У той же час у Японії до цих пір заборонені одностатеві шлюби, не дивлячись на те, що більшість суспільства підтримує такі ініціативи. І остання важлива для нас на сьогодні тема – це кросдресінг. Справа в тому, що більшість сприймають хлопців, які виглядають фемінно, автоматично як геїв, трансгендерів і тому подібне. Однак кросдресери, тобто ті, хто переодягаються у одяг протилежної статі, спокійно можуть бути натуралами, а займаються перевдяганням вони, наприклад, як хобі, або вони так краще сприймають свою сексуальність. Історія переодягань в культурі Японії бере свій початок багато сотень років тому. Ще, наприклад, у період Муромачі, це приблизно тринадцяте сторіччя нашої ери, чоловіки втілювали жінок у традиційному японському театрі Но. Пізніше, в період Едо, це закріпилося у театрі Кабукі, де актори Онагата стали втіленням жіночності на сцені. Ця традиція залишила відбиток і в сучасній японській культурі. Переодягнутих людей можна зустріти розгулюючих по Акіхабарі, на телебаченні, ну і, звісно, в аніме. І вся ця сукупність складних історичних, культурних і соціальних чинників і створила ґрунт, на якому фембої можуть в аніме не просто існувати, а і бути популярними. Саме толерантне ставлення у суспільстві і призводить до того, що автори спокійно додають у свої аніме та мангу фембоїв чи, наприклад, гомосексуальні стосунки. Е, можливо, для вас це буде новина, але більшість яой манги в Японії не має маркер вісімнадцять плюс. Якщо в ній, звісно, немає порнографічного контенту. Е, Йобані шахеди, да, ну це піздець, я можу сьогодні записати відео чи як? Власне, і автори додають у свою мангу та аніме фембоїв просто щоб додати фембоїв, а гомосексуальні стосунки просто щоб зобразити романтичні стосунки, трохи в іншій обгортці. Вони цим нічого не пропагують, нікого не репрезентують і не піднімають якісь типу важливі соціальні теми, як це робить західна поп-культура. В цілому, я сподіваюся, що тему розкрив нормально. Дякую вам величезне за перегляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки та до зустрічі в майбутніх відео. Па-ба, друзі!